Всім привіт! Ви на каналі Логвинова Даниїла, і сьогодні в нас на огляді ось така книжка Всеволода Нестайко "Неймовірні детективи. Таємничий голос за спиною". Це пригодницька книжка. У ній звичайний школяр Женя Кисіль випадково посварився зі своїм найкращим другом Вітасиком Дорошенком. Після тієї сварки Вітасик пропав. Його шукала вся школа, навіть поліція підключилась до справи, однак ніхто не міг знайти. Тоді Женя Кисіль почав власне розслідування. Моя думка про цю книжку. Вона захоплива, пригодницька і підходить для дітей шкільного віку. Книжка має яскраві ілюстрації та великі букви. Рекомендую читати всім. Дуже цікаво та захопливо.